Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо малювати жовтий тюльпанчик. Але перед цим підпишіться на канал, поставте вподобайку на це відео і також напишіть коментар від 7 слів на тему, що для вас весна. І поїхали! Спочатку я беру кадмій жовтий світлий, розвожу з водою і малюю такі три суцільні майже пелюсточки. Далі беру зелену, трошечки з водичкою і промальовую наш стібельочок і листочок. Все зараз максимально з водою, максимально світло, тому що в акварелі ми працюємо в основному, як це від світлого до темного. Без темних відтінків ви вже не повернетесь. Ну, можна, але буде важко. Далі додаю ще кадмій жовтий світлий до нашого зеленого і промальовую ось такий уже світлесенький листочок. Зараз будемо працювати суто над цим листочком. До зеленої ще додаю сепію або нейтральну чорну, щоб утворився такий темний зелений. І наношу ще його на стібельочок з правого боку, щоб була тінь, і на наш листочок, щоб він був яскравішим і також нібито з розворотиком таким. Далі оформлюю ще інший листочок і пропрацьовую стебельочок. А зараз головне ось тут, де я малювала цю темненьку впадину, трошечки вимить фарбу, щоб утворилося нібито листочок такий завернутий, як бачите. Але не робіть його занадто білим, додайте ще туди трошечки зеленого, просто світліших відтінків. Також я вимиваю той листочок, що справа, щоб він також був більш світлішим. Вимивайте так частково, не повністю, а частково, щоб було цікавіше. Далі я беру кадмій червоний світлий і кадмій жовтий світлий, трохи змішую, виходить такий помаранчевий. І починаю пропрацьовувати наші листочки. Все починаю з краю і все ближче-ближче підбираюся до серединки. Обов'язково я це все діло добре намагаюся розмити, щоб був такий градієнт, плавний такий переход. Це я вже малюю тонесенькою синтетичною кісточкою. Ну і дуже зручно малювати, це від Роса. Просто топчик. У мене колись, здається, ще восени на неї був огляд. Так, до речі, восени. В жовтні я її купила, вже березень, і вона мене ще досі не зіпсувалася. Це прям вау. Далі промальовую ось ці прожилинки такі на тюльпанчиках, на його пелюсточках. І також це все обов'язково підмиваю, щоб він був більш такий плавніший, не було різких таких рухів. Але ви дивіться, як вам подобається, бо, звичайно, ще є техніки, де ви можете прям малювати ось такими плямами, і це буде круто. Я пропрацьовую серединку нашого тюльпанчика. Як бачите, він такий майже закритий. Трошечки ледве-ледве починає розпускатися. До речі, наступне відео, де буде <laughs> як намалювати повністю закритий тюльпанчик, вже тільки рожевий. Якесь в мене таке було перед 8 марта <laughs> епопея тюльпанів.
Далі я ще трохи пропрацьовую, як бачите, додаю якогось жовтого, лимонного, кадмій лимонний ще додаю. Пропрацьовую вже більш темнішим відтінком помаранчевого, там більш насичений червоний в ньому, щоб отримати вже такі більш насичені пелюсточки. Точніше, я навіть це не пелюсточки, пропрацьовую тінь на цих самих пелюсточках. І ось такий тюльпанчик виходить. Напишіть в коментарях, як вам цей тюльпанчик.